Про фронт давай поговоримо, так?
Давай. Покровськ, ситуація важка, дійсно важка. Ми з тобою чим відрізняємось, на мою думку, як я часто кажу там в етерах інших каналів, те, що ми без рожевих окулярів розглядаємо ситуацію. Над Покровськом вона реально дуже важка. Ми з тобою, напевно, чи не перші, хто нормально оголошував реальні задачі росіян на 2025 рік, це вихід на адмінмежі Донецької і Луганської областей. Вони вже її не виконують, ми це бачимо. Наші сили оборони стримують цього ворога і підрозділи, але їм треба якась перемога, якесь велике місто, яке стане плацдармом для подальшої роботи. І з того, що ми сьогодні бачимо, Констаха, Краматорськ не можуть ними стати в найближчій осяжній перспективі.
Ну, по Констації я з тобою посперечався би ще.
Хоча да, ну я тут хочу твою думку теж почути, тому що наскільки ми увага до Покровська прикута, що по Константинівській теж не все так однозначно, нелегка там ситуація. Але Покровськ сьогодні є, мені здається, їхньою ключовою ціллю на 25-й рік, реалістичною, яку вони собі самі ставлять, для того, аби його зайняти. З півночі від міста вони собі зробили плацдарм для обстрілу Добропілля, ми неодноразово з тобою говорили, для того, аби виводити нашу логістику з ладу. Каби, ти не в нашому огляді щотижневому, щонеділі, нагадую, Василь випускає дуже хороший огляд, що відбувається на фронті. Василь розповідав про каби, які якраз на відтинку фронту Покровськ, Константинівка, Краматорськ. І ви бачили ранок вівторка, що прилетіло по Краматорську кабом.
Угу.
Тобто, для чого це вони роблять? Зривають нашу логістику.
3 тисячі, осінтери порахували, 3 тисячі кабів за останні 3 місяці.
Це.
Оцю от малесеньку ділянку території на смузі між Покровськом, Мирноградом і Костянтинівкою прилетіло.
Я востаннє таку кількість кабів бачив на Сумщину рік тому, коли Курська операція була, я якраз там був, і я переживав оці удари по 10 кабів плюс-мінус в одну ділянку виконання.
3 тисячі. А це 30 кабів в місяць. Ну, от в день. В цій локації 30 кабів в день.
Ну, я переживав 10 кабів в день в зоні виконання на Курщині, і це важко, повірте. Налагодити логістику, забезпечити безпеку твого підрозділу і пересуватися нормально, і ще й втримати це все.
І втримати кукуху.
І, ну, це важко.
Я кажу, втримати кукуху взагалі, в принципі, навіть, коли це все летить.
Це важко, коли в тебе навколо тебе 10 кабів десь прилітає. А це відчуття падіння кабу – це така важка штука. Тому ворог це все робить для того, щоб брати Покровськ. Остання інформація: малі диверсійні групи заходять в населений пункт. Для чого? Для того, аби закріпитися на певних вулицях, які потім забезпечать штурмові дії. Ось що відбувається зараз на Покровську. І важка ситуація, проте вона з півдня, мені здається, може бути для нас трошки більш перспективнішою, удачно ми далі тримаємо. І Новопавлівський напрямок, там який населений пункт Ялту взяли, і загалом ти більше знаєш про Новопавлівський напрямок, ніж я. Можливо, чи може він, на твою думку, нам стати помічним в обороні Покровська?
Десь кожен напрямок може стати помічним в обороні Покровська. Чим довше там стримується противник, чим більше його знищується, тим менше шансів. Ну, то, скажімо так, якщо росіяни на Новопавлівському напрямку вийдуть до кордонів Дніпропетровської області, закріпляться там, заявлять про виконання політичної задачі, то це означає, що вони вивільнять певний ресурс військ, і який перенаправлять на Покровськ.
Так точно. Так точно.
Більше військ на Покровську, більше проблем там. Станом на сьогодні ми маємо десь приблизно 111, 110, нехай це буде, тисяч військ на Покровську, що відповідає щільності російських порядків приблизно 10 тисяч військ на 10 кілометрів.
Це дуже багато.
Це дуже багато.
Це дуже багато. Це дві бригади.
В нас навіть близько такої от можливості таких немає. І за рахунок цієї концентрації вони і мають ці успіхи. Чи є ці успіхи такими, що, ну, якби відповідає такій концентрації військ? Ні, не є такими. Але звісно, що тенденція до потенційної втрати Покровська, вона вимальовується все ясніше, чіткіше і яскравіше. Диверсійні групи, які зараз заходять в місто з півдня, через населений пункт Звірове, це, чи є це проблемою? Ну, тому що я розумію, це дуже хайпово, легко, знаєш, заголовку там десь написати, що ворог уже в Покровську. На мою думку, ні. Це не є найбільшою проблемою те, що дрг з'явилися в Покровську.
Ні, це точно не проблема. Проблема взаємодії підрозділів, те, що наші друзі з Deep State писали, що Friendly Fire був. Це найбільша проблема. Це завжди проблема, коли диверсійні групи заходять в будь-який населений пункт. Де б це не було би, навіть згадати Київ, березень 2022-го, навіть нас тут був неодноразово Friendly Fire і в інших великих містах, тому це проблема взаємодії. Але я так розумію, що налагодили цю взаємодію і вже плюс-мінус розуміють, хто як звідки заходить і звідки кого чекати.
Ну, тут, в принципі, загалом тактично нічого не змінюється. Буде дрг в Покровську, чи навіть вони займуть якусь одну вулицю. Хоча ні, якщо займуть вулицю, займуть, це вже інше питання.
Ні, якщо вулицю займуть, це є ворота штурмові.
Так. Якщо дрг будуть чи не будуть, воно тактично не змінює ситуацію. В оперативному тактичному сенсі не змінює ситуацію. Значно більш небезпечна історія – це там, де ти говориш, північніше Мирнограда, населені пункти Новоекономічне, Родинське, де ворог має можливість, має перспективу проходу до наших логістичних шляхів. Зараз є три дороги з Покровська і Мирнограда.
Але
Три.
дивись, там дуже непогані географічні перепони, які можемо використати. Я на них так трошки сподіваюся. Там шахти, там водоймища. Тобто є спроби, як стримати.
Так. Так. І так, і ні. Тому що, які б не були все ж таки географічні перешкоди, ми бачимо, що за величезної концентрації російських військ вони мають перспективу до просування.
Мають.
Тобто, якщо вони займуть Родинське, якщо вони переріжуть одну із цих доріг, яка проходить, власне, через цей населений пункт, якщо вони далі отримують перспективу дронами діставати до наступної дороги в Гришиному, якщо вони ще й з півдня підтиснуть Покровськ кільцем, дроновим кільцем таким собі, і будуть перерізати дорогу на Павлоград, це буде реально... Вони зараз не ведуть міських боїв. Чому я кажу, що дрг – це не така велика зараз штука? Росіяни розуміють, що сценарії Бахмуту і міських боїв, вони не мають сенсу. Це втрачаєш дуже багато.
Немає. Та там, слухай, бої були за кожен будинок.
Та, і там стисалися вагнерівці.
Та, там стисали, там знищений був Вагнер.
Об'єктивно. Там знищені армія ціла. Вагнерівська армія там була знищена.
25 тисяч військовослужбовців, які перестали бути дієздатними.
Тому значно, значно перспективніше робити ось ці от охоплення, які були продемонстровані, наприклад, в Авдіївці.
В Авдіївці і Суджу вони так повернули. Вони відбили Суджу, це просто такий свіжий кейс, ви пам'ятаєте, та, як ми там відходили через дронові, антидронові ці канали, які вже були тоді нормально замасковані.
Та, відрізавши повністю дорогу.
Сподіваюся, що зараз теж є антидронові сітки на дорогах на Добропілля. Сподіваюся, встановлюємо, робимо.
Ну, відносно. Щось там є, а чогось нема.
Але слухай, я хочу просто сказати людям один той факт, що ворог, такий великий ворог, який так сильно нас переважає, вже давно мав бути набагато далі.
Так. Так.
Це є про те, що ми ефективно його винищуємо. І про те, що я говорю, що нам треба доктрина максимального виснаження і винищення, нам треба, тому що зараз вони роблять це з нами. Вони навіть зрозуміли, що вони навіть не можуть нас так просто, вони нас теж виснажують, в тому числі. І це сьогодні така є війна, війна на виснаження. І це є факт. І нам треба люди, нам треба можливості, і нам треба рекрути, нам треба змінюватись в цьому плані, щоб бути ще більш ефективнішими. Тому що сказати, що ми ефективні в цьому зупинитися, неправильно. Треба постійно йти до цього. І тут, якщо хочеш ще щось про фронт, поговоримо, як ні, то я тут в голові підв'язав собі певні речі.
Ну, я хіба що...
<laughs>
Ну, я тут не стільки, може, про фронт, я про виснаження, яке вони в тому числі впроваджують за рахунок своїх шахедів.
Угу.
Багато лякалок, багато є міфів про шахеди. Вчора, в принципі, Мадяр виступав, командувач сил безпілотних систем виступав в Вісбадені німецькому на навчаннях Land Euro, і він казав західним нашим партнерам, що народ, ви навіть не уявляєте, як дрони змінюють війну.
Ну, давай цю тему з ним
Я просто це хочу підкреслити. Словами Мадяра, сказано європейцям, ви навіть не уявляєте, як дрони змінили війну. Він каже, я бачу ваші бази НАТО, і я можу вам відповідально заявити, що, по-перше, не існує такої бронетехніки, не існує в світі такого танку, який би український дрон не знищив. Так, на нього може піти 10, 20, 30 дронів, але ми його знищимо. Розіб'ємо просто таран.
Навіть 100 дронів, навіть 100 дронів, якщо ти їх запускаєш по вартісній техніці, яка коштує, наприклад, 40 мільйонів доларів, це не співставні речі. 100 дронів – це приблизно там 40-50 тисяч доларів.
Тут ти говориш про співставність, а він говорив про точки досягнення, що, типу, дрон знайде цю прогалину, цю пробоїну, яку воно знищить.
Ефективність. Так. Знайде. Операція «Павутина» – найкраще підтвердження спічу Мазара.
<laughs> Мадяр.
<laughs> Мадяра.
Тобто перше, що він говорить, а друге він каже, дивлюсь на ваші бази, чудові, гарні бази, техніка так красиво поставлена, розмальована. Каже, 4 моїх екіпажі за відстані 10 кілометрів від цієї бази за 15 хвилин влаштують вам тут Перл-Харбор.
Хороша, сильна фраза. Я вважаю, що не треба боятися таких заяв.
Ну,
Мене запитували просто в одному з ефірів, а чи можна так говорити іноземцям? Та треба так говорити іноземцям.
іноземцям?
Хай вони знають, що це і як це.
Треба трошки ці очка відкривати.
Знімати рожеві окуляри, які ми намагаємося знімати на нашому подкасті.
Так. І він, третє, що він сказав, от ми зараз даємо раду з дронами, створюємо кілзони, розвиваємося. Зараз великий виклик стає перед нашими військами, це створити, як він сказав, стіну вищу за китайську, яка би збивала російські шахеди. Тому що це теж ефективний варіант виснаження, тільки не військ, хоча і по військах, до речі, зараз дуже, дуже багато по прифронтовій території працюють шахеди, але насамперед тилу.
І по військах. Ні-ні.
Тилу, який виснажується теж за рахунок ударів шахедами. Як ми бачили одну з останніх атак по Києву Навіть Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил, визнав, що 15 прильотів, точних прильотів, точкових прильотів саме від шахедів прийшло. Тому що ракети всі збили, а шахеди поприходили.
То.
15 локацій. Тому це великий виклик.
Бо їх багато, їх просто багато.
Нас трошки лякають вже з іншого боку наші європейські партнери, які в моєму розумінні не зовсім відстрілюють, що реально відбувається. Крістіан Фройндінг, генерал-майор німецької армії, який, в принципі, адекватний чоловік, він головний комунікатор, скажімо так, між нашим військом і Бундесвером. Він сказав, що треба готуватися до того, що росіяни хочуть запускати 2000 шахедів на добу. Може, й хочуть, але, ну, типу, хотіти і могти – це трошки різні речі.
Пояснюю, щоб люди зрозуміли, як це працює. Є місце запуску шахеда. Є час підвезення шахедів. Вони не стоять на взлітній смузі, бо їх з аеродромів в основному запускають. Вони не стоять там цілодобово, тому що по них може прилетіти. Їх треба підвести, розгорнути, екіпаж має його запустити. Взаємодія з іншими підрозділами, щоб це все правильно полетіло. Взаємодія навіть з білорусами, з якими не все так налагоджено, коли щось там залетить, непонятно як, і щось там не виходить. Це є комплекс заходів, який, щоб вийти вони на 700, ну 500-700, для них це довга операція і підготовка. Росіянам є інша перевага не запустити 2000 за один раз, а запускати, наприклад, щотижня 500. От на це вони зараз виходять, тому що там час підготовки до масованих атак для них скоротився. Тому що вони накопичили ресурси, в них є більше екіпажів, в них є більше людей, які можуть це робити, і є більше грошей, ніж в нас, щоб це все будувати, робити. І тому я більше про те, що кількість зростання місячної норми шахедів на нас буде зростати. Це факт, і ми з тобою неодноразово про це говорили. А от за один раз, я думаю, що максимум вони до 1000 дійдуть, і то це будуть показові історії, щоб був заголовок 1000 шахедів там на Україні.
Ну так, це буде катастрофа в нас інформаційна. Хоча, насправді, я знаю інституції в Україні, які готуються і розглядають сценарії запуску тисячі дронів. Ну, безсумнівно, такі треба сценарії проглядати.
Це нормально, це треба робити.
Це правильно.
Це називається course of action. Коли ти готуєшся до операції, в тебе є course of action, і ти будуєш собі там 3, 4, 5, а то бажано і 7 сценаріїв.